Формування особистості починається з навчання. Мабуть, тому перший вчитель займає важливе місце у житті кожного. Свій п'ятдесят п'ятий ювілей святкує факультет підготовки вчителів початкових класів. Факультет засновано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. За свою багаторічну історію здобув чимало досягнень. Тисячі випускників одного з найстаріших факультетів університету передають свої знання у багатьох країнах світу.
Будь-який ювілей завжди визиває бурю емоцій, можна сказати так, тому що це і сум, оскільки роки є роки, вони завжди проходять і за ними сумуєш з одного боку. З іншого боку, будь-який ювілей – це свято, це досягнення, це вершини, які вже здолав, і це, мабуть, погляд у майбутнє, окреслення нових перспектив.
Представники інших факультетів, студенти та випускники завітали поздоровити початфак. Ректор університету Світлана Омельченко порадувала звісткою про подарунки. Наразі п'ять новеньких комп'ютерів та гітар чекають на студентів. В арсеналі факультету багато талановитих танцюристів та музикантів. Зворушливий і теплий концерт подарували викладачі та студенти, які вклали у виступ найщиріші почуття.
Я сегодня буду стоять на сцене, и как любой артист, выходя на сцену, он хочет что-то дать э, публике. Хочется нести свет. Свет, который есть в душе, хочется нести тепло, делиться э, с людьми всем тем, что у тебя есть внутри, с тем багажом.
Мы надеемся на аншлаг полный, что аплодировать будут стоя.
За п'ятдесят п'ять років багато чого змінилось. Втім, незалежно від часу, основою початкової школи залишаються Сухомлинський, Макаренко та інші видатні корифеї педагогіки.
Завдання початкової школи від середніх віків і до сьогодні завжди однакові. Ми вчимо дітей читати, писати, розуміти основи всіх наук, незважаючи на будь-які ідеології, мови, країни.
Беручи до рук інструменти, студенти відзначають, наскільки важливо обирати професію до душі.
Я выбрал этот факультет, потому что действительно я люблю детей и мечтал работать учителем.
Я многому уже научилась, научилась, вот освоила новый инструмент, аккордеон освоила. Мне очень нравится, я в дальнейшем буду преподавателем музыки.
Після всіх подій, що відбулись у Слов'янську, виходити на сцену студентам подвійно приємно. Мабуть, тому такий захід має для них особливе значення і в кожному живе надія на краще.
Ситуация, которая сейчас сложилась, то есть э, она нам намного нас сдружила, сплотила, то есть сделала наши коллективы более дружными, более, э, возможно, общительными в какой-то степени. Вот. И я думаю, что ну, такого рода ситуации, то есть они всегда народ как-то сплачивают, делают его одним целым, и это помогает все-таки пере- переживать эти все какие-то моменты трудные.
Я думаю, все же надеюсь на лучшее, что в нашей стране все будет хорошо и что профессия учителя и музыканта будет всегда востребована и всегда будет в почете.